Розкусила шахраїв. Зловмисник уже за налагодженою схемою намагався видурити гроші в пенсіонерки, однак жінка на аферу не повелася і зателефонувала до поліції.
Близько шостої години ранку сон цієї пані порушив дзвінок мобільного. Невідомий чоловік, представившись її сином, який нібито потрапив у Д Т П, намагався виманити у сімдесятисемирічної чернівчанки гроші. Мовляв, так її син може уникнути покарання.
Голос мені чоловічий передав, що я, мама, я попав в аварію, я зробив аварію. Е, я не зрозуміла. Спочатку спросоння, тому що так як в мене два сина <laughs> є, є все, все може бути. А як гроші передати? А він каже, зараз підійде до тебе Валера, він позвонить тобі, і ти йому передаш те, що в тебе є. І ми договорилися, що я йому маю дати, так як туди три тисячі гривень і п'ятдесят євро. Все, я чекала, потім піднялася і кажу чоловікові, що от така ситуація, я попала в аферу.
Чернівчанка довго не думала і викликала поліціянтів. Коли ймовірний шахрай приїхав за грішми, його уже чекали правоохоронці. Чи був цей чоловік аферистом, чи просто виконував послуги кур'єра, поки невідомо. Усіх учасників злочинної схеми зараз встановлює поліція.
Повідомляємо жителів нашої області про те, що в разі отримання пропозиції з невідомого номеру вирішити те чи інше питання в поліції чи в лікарні, застерігаємо, що ці дії переважно скоюють шахраї. В разі отримання такого телефонного дзвінка потрібно одразу зателефонувати на спецлінію сто два та повідомити працівників поліції.